двісті вихованців школи-інтернату у Краснодоні отримали новорічні подарунки від Ріната Ахметова. Приїхати на окуповану територію раніше штаб «Допоможемо» не міг через активні бойові дії. Але сьогодні виконати обіцянку та потішити дітей таки вдалося. Які побажання залишили діти у відповідь на привітання, розкаже Вікторія Чистюхіна.
Вот мне тут мячик есть. Я болею за «Шахтер».
Учень четвертого класу Ігор уважно розглядає вміст новорічного подарунка від Ріната Ахметова. Цукерки та сувеніри від футбольного клубу «Шахтар» – довгоочікуваний сюрприз для школярів.
Красивый плакат. Э, Шахтар Донецк. Конфеты.
Вихованці школи-інтернату отримали двісті новорічних подарунків. Доїхати до дітей та потішити їх раніше штаб Ахметова не міг через активні бойові дії, що тривали у Луганській області.
Наша школа, как и весь наш регион, переживает сейчас тяжелые времена. И мы очень благодарны тем людям, которые в такие трудные моменты не забывают нас, не оставляют нас.
У Краснодоні подарунки отримали сімнадцять тисяч дітей віком до сімнадцяти років. Загалом на Луганщині діти в окупованих містах та діти переселенців на українській території отримають сорок п'ять тисяч подарунків. Серед новорічних сувенірів діти читають побажання миру від Ріната Ахметова та озвучують свої.
Мы ждем счастья, здоровья и мира.
Вікторія Чистюхіна, События, канал Україна.